Мої вітанечка, друзі! Сьогодні у нас чергова робоча зміна в Uklon в місті Львів. На даний час у нас зараз двадцять перше червня, субота і рівно дванадцята година. Машинку ми заправили, е, і бензин, і газ. Машинку ми помили, вікна, салон. Зовні я не мив, тому що сьогодні може бути дощ, а це Львів, тут може бути все, ще, бля, і град. І вирушаємо ми до Львова працювати. Зараз вам покажу додаток. Так, я трошки їду, тому буде трясти. По додатку в нас ось такі коефіцієнти. Е, де та статистика? Статистика одна така з ночі. два за ночі, чотириста сорок три гривні. Так, що там кофе міняється, не міняється? Трошки міняється, трошки міняється. Ось так їдемо. Поліцаї, поліцаї вже когось оформляють. А ну дивимося, за що того бідолаху оформляють. шістдесят. Не видно, за що оформляють. Може за ремень, не знаю. Включаємо швидкий пошук один і сім, тому що нам трошки до Львова далеко. Може щось прилетить. Все буду знімати, все буду показувати. Тому мені удачі, вам гарного перегляду. Виловили такого бомжика, кілометр подача, та берем двісті сорок п'ять гривень. Тільки одна от печалька, одна печаль. Акції ніякої сьогодні вже немає. Їдемо. двадцять три хвилини в дорозі і заказ виконаний успішно. Новий дизайн Uklon зробив. Так, п'ять в ефірі. Ось такі у нас заказики є в ефірі. Light. Опа, зараз включаємо light, нафіг надо. Все, light. Ні, light возити я махав. Таке гарне, таке гарне замовлення. Гріх не взяти. Погнали. дванадцять хвилин дорозі і заказ виконаний. Ждем новий. Такий заказ по стандарту ми беремо і їдемо. чотирнадцять хвилин в дорозі і заказ в копілочку. Бац. Ждем новий. Опа, нічого собі. Нічого собі, в якій ми зоні. Шикарно, ждем, ждем. двадцять хвилин простої такий заказ. Берем, свалимо з цього підголоску. Хоч кудись. десять хвилин і заказ в кишенці. Ну, давай. Блін, не як привикнув до цього нового інтерфейсу. Опа. Батуринська, Миколи Вороного, центр. Їдемо, їдемо. Тут, бляха, треба поставити менше зірок. Ну ладно, менше з тим. Батуринська три, погнали. Так. дванадцять хвилин в дорозі. Класний пасажир. Блін. Так, сім відсотків заряду. Заряджаємо телефон. Кофів. Все менше і менше, блін.
Такий заказик. Берем. А зараз дещо вам скажу. Закази в сторону Богдана Хмельницького я не дуже люблю. Чому? Тому що там дуже довго чекати на наступний заказик. Але, можливо, мені повезе і я не буду довго чекати. Хоч це, хоча це, блін, звісно, мало ймовірно, але, блін, будемо надіятися на краще, може якийсь заказик звідти і прийде скоро. Взяв цей, це замовлення через те, що ну, я вже дванадцять хвилин без заказу. Краще щось взяти, ніж стояти на одному місці і чекати, не знати чого. Їдемо, потім вам покажу, скільки я очікую на наступний заказ з Богдана Хмельницького там. тринадцять хвилин в дорозі і заказ виконано. Так, що ждемо дивитися, скільки чекати на наступний новий. Хвилин п'ять. І я біля... Так, беремо секундочку. Jam Factory. Там, де я висаджував пасажира, там звідти і забираю. Ну от, Jam Factory. Але тепер якусь Тетяну. Їдемо, забираємо. Наговорив багато негативу за цю вулицю і заказ прийшов через п'ять хвилин ще й з подачею. Та з нульової я нікуди не буду їхати, зараз до мене пасажир сам підійде. Блін, так буває, але все одно Богдана Хмельницького це вулиця і Левандівка, це район, куди так собі їхати, там закази мало ймовірні. Хіба що в будні дні до третьої-четвертої години. Ще можна взяти заказ, а в вихідні, то... А в будні після п'ятої нема чого сюди пертися навіть. Ждемо пасажира, ждемо, він там виходить. Сім хвилин дорозі, заказ в копілочці. Next, next. сорок хвилин дорозі, замовлення виконано. Так, а тепер трошки вийду з машини, погуляю, бо бля, аж яйця злиплися за цей час. десять хвилин стояв і от такий заказ прийшов. Берем і свалюємо звідси цього сипала. Да, блядь, два кілометри подача. Та похер, головне звідси виїхати. Такий заказ прийшов мені, тут у нас зараз мітинг якийсь. Не знаю, що за мітинг. Трошки заторчик. Такий заказик по стандарту, звісно, ми беремо хоч кудись та їдемо. Так, цей заказ ми успішно виконали. Оп. Бац. І прийшов нам ось такий френк якийсь. На пасі сто вісімдесят дев'ять. п'ятсот подача. Ціна така непогана, але от що ми візьмемо з пасічної? Там треба десь два кілометри знову подачу включати. Їдемо. Ой, чекай, я ще хотів місце нажати. сімнадцять хвилин дорозі і заказ в копілочку падає. Блін, замахав той інтерфейс новий. Але ми тут ставимо два кілометри, тому що, бля, Щось пікнуло. Вже нема. Ждемо наступний. Взяв таке не обов'язково на Винники, їдемо, подивимося, може там щось в Винниках буде. сімнадцять хвилин в дорозі. Дав триста гривень, без решти, дуже дякую. Так, і ми у Винниках, ждемо якийсь заказик. От ми де. Вообще ніфіга нема тут, блядь, ні одного кофа. Подивимося, чи не зря я приїхав. Взяв я, коротше, такий заказ. Нахер взяв, в душі не чаю, блядь. Перевірю свою фортовість з Давидова. Відвіз я, коротше, того пасажира за десять хвилин. Не було що їхати капець по об'їзній. Е, там я не стояв, тому що закази не були, навіть включив лайт, закази не приходили. Постояв там десять хвилин, капець газу і приїхав на Сихів. п'ять кілометрів, приїхав на Сихів. Лайт я нахрен виключив і тепер ждемо, можливо, щось нам прийде з Сихова. Став два кілометри подача. Є заказ, а вже немає заказу. Хіровий, коротше, був заказ. Ждемо якісь старші на заказики. А, давайте я зроблю проміжні. Не обов'язково дерьмо собаче. Нахрен. Проміжні результати вам покажу. Так, за сьогодні метнув сто сім і сім. М, Блін, сто шістдесят вісім гривень було шістсот. дві п'ятсот п'ятдесят чотири. Мінус чотириста шістдесят, коротше, двісті за п'ятнадцять заказів. Якось так би і мало бути. Так, взяв я такий заказ, бо треба коли хоч свалювати. Хоч поїм в центрі. Так, завершили ми ось таке замовлення. На Кам'янку-Бузьку поїхали. Зараз я трошки їду, бо тут все там буде припаркуватися. П'ять зірок. І їдемо тепер до Львова. Доїжджаючи до Львова, приходить по дорозі, по дорозі таке, от, такий заказ, і ми його, звісно, беремо. Нам до нього їхати скільки часу? чотири хвилини. Це дуже шикарно, дуже шикарно. Завершили ми таке класне замовлення, там було триста вісімнадцять гривень. Пасажир лишив чотириста. Щиро вдячні. Швидкий пошук на один кілометр і ждемо наступні закази. Так, що, друзі, у нас двісті дванадцять кілометрів. Так, фокусуйся. Ну, так не фокусується, так фокусується. двісті дванадцять кілометрів. І проміжні результати. Я вже включав фільтра, бо швидкий пошук пішов в дупу. Що в нас по статистиці? чотириста шістдесят гривень треба забрати. Це виходить триста.
Ну, маловато такий кілометраж, але у мене трошки холодильнички, то, ну, два, три сто за двісті дванадцять кілометрів. Мало бути б вже чотири. Але нічого. п'ятнадцять заказів у нас в ефірі і нас фільтра, тому ми... А, чому в мене це не включений? триста п'ятдесят, все включений. Ждем заказів. І завершуємо зміну ось таким заказом по лайту. І зараз я вам зроблю цей. А, по кілометражу двісті шістдесят. Бляшка. двісті шістдесят один і три. Е, що там по цьому, цьому статистика? Та, блін, триста п'ятдесят п'ять це сьогодні. Ну, коротше, якраз віднімемо то. чотири шістсот. чотири шістсот за двісті шістдесят кілометрів. Чайові тридцять чотири, але готівки було в рази більше. Так що, якось так. Так треба їхати, то подруга зараз дум-, буде думати, що я її переслідую. Е, ну що, друзі, відпрацював я е, чергову зміну сьогодні за двісті шістдесят кілометрів чотири шістсот. Ну, це непогано. Якби було б двісті шістдесят кілометрів суто по Львову, ну, не виїжджають за межі, це би мало б вийти орієнтовно, що таке заказ? Е, двадцять гривень за кілометр, і це десь п'ять тисяч, п'ять двісті мало би вийти. Але я виїжджав за межі Львова також. Не один раз. Е, до речі, я би ще міг працювати, але відчуваю якісь проблеми зі здоров'ям. Я не можу толком вдихнути, тобто я задихаюся місцями, і коли я роблю ось таку типу, розтяжку, мене дуже сильно болять легені. Чи то легені, чи то м'язи коло легень, не знаю. Я подивився по інтернеті, що це за ознаки. Е, можливо бути проблеми якісь серцево-судинні захворювання можуть бути, а може бути просто запалення легень. Не знаю, е, що точно запалення легень, ну, якщо воно виникає через те, що я міг надихатися холодним повітрям від кондюка, або через те, що я пив холодні напої, це ще якось можна пояснити. І от якось так. Так, пити. Хочу води собі купити, бо капець сушить мене. Так що в понеділок заїду е, в якийсь медичний центр і перевірюся, бо біль, е, ну, воно трошки мене вже дуже тривожить, десь орієнтовно тиждень часу, і це мене не давало такої значної уваги, але вже воно починає дуже жорстко напрягати. Тому якось так. Йдемо зараз купимо всі води і додому. Всім дякую за перегляди, всім гарного вечора. Пока.